Посівна у розпалі. Нині по всій країні техніка активно працює в полі. Через сприятливу погоду аграрії розпочали весняні роботи раніше. Уже обробили понад п'ятсот тисяч гектарів полів. Це вже четверта посівна в умовах повномасштабного вторгнення. До яких викликів готуються фермери цього року та чого очікують від сезону, розказали нашим журналістам.
В одному з господарств Черкащини вже завершують посів ярого ячменю. Тракторист Євген Волков обробляє поля майже тридцять років. Зазвичай, згадує чоловік, ячмінь сіяти починали наприкінці березня. Нині посівну вже закінчують. Цьогоріч снігу не було і техніка зайшла в поле на два тижні раніше.
Я думаю, що все хорошо. Що, але посівна почала щось раніше, ніж обично. Вологи хватає, я думаю. Я думаю, врожай буде.
А далі землю ретельно оглядає агроном, щоб на гектар була достатня кількість насінин. Це територія, якій більшість у господарстві під поливом, тож і щільність засіву планують вищу.
На неполивних площах сіємо, звичайно, менше, тому що буде дефіцит вологи. Тому розраховуємо на це, що хай буде менше рослин, але вони дадуть кращий врожай. Так, як покаже погода далі, що в нас буде з опадами, на жаль, цього ніхто не може знати, синоптики в тому числі. От, тому кожний рік перестраховуємося і готуємося до найгіршого, але, звичайно, очікуємо найкраще.
Це вже четверта посівна в умовах повномасштабного вторгнення. І окрім війни, нині аграріям доводиться пристосовуватися ще й до температурних гойдалок. Черкаська область, яка належить до лісостепової зони, щораз більше за температурними показниками і вологістю нагадує степ. Минуле літо стало справжнім випробуванням, згадують фахівці.
Останній продуктивний дощ був шістнадцятого червня, і потім пішов слідуючий дощ, по-моєму, двадцять п'ятого жовтня. Це на фоні аномальних температур липня-серпня. Тобто, якби не полив, то у нас би взагалі нічого не було.
Загалом на Черкащині під зернові і зернобобові планують віддати чотириста шість гектарів. Це на п'ять відсотків більше, ніж за попередній рік. Хочуть розширити і площі посіву кукурудзи та соняшника, а зменшити натомість культуру сої. Враховують і нові кліматичні умови – посушливе літо та безсніжну зиму.
Розвиток меліоративних технологій у нас на території Черкащини, він буде сприяти поновленню такої врожайності, і в цьому є сьогодні потреба фермерських господарств. Ми працюємо над тим, що саме ці орошувальні механізми, системи могли бути передані саме для відповідних аграрних господарств.
Після ячменю аграрії візьмуться за соняшник та кукурудзу, а трохи згодом за сою. За даними Міністерства аграрної політики, в Україні вже засіяно понад п'ятсот тисяч гектарів полів.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.